Без турботливого татка залишився маленький син і без коханого – дружина. Марина ледь стримує сльози, відкриваючи меморіальну дошку своєму чоловіку на фасаді школи, де він колись навчався.
Я дякую всім, хто сьогодні прийшов, і хочу, щоб ви всі передивилися відео на згадку мого Пашуля. Дякую.
На екрані щемливе відео з кадрами життя полеглого героя Павла Василькова з позивним «Джокер». Ще у березні двадцять другого він доєднався до сто тридцять восьмої бригади, воював у найгарячіших точках. Під час бойового завдання отримав вибухову травму, несумісну з життям. Наступного дня Павлу мало б виповнитися тридцять п'ять.
Він навчався на новій техніці дуже-дуже швидко. Хлопців прям за руки хватав, пішліть, пішліть, мені будуть показувати, все розказувати. І ще раз, мені от це не зрозуміло, мені це не зрозуміло. Дуже-дуже стрімкий людина, дуже стрімка. Вона, якщо от собі от поставила ціль, йде чітко, твердо до неї, і він її досягає.
Директорка школи з теплом згадує Павла, адже той вчився в одному класі з її сином.
Був добрий, щирий, веселий, любив дуже займатися футболом. Після закінчення дев'яти класів, класів пішов, працю- пішов навчатися у зварювальний технікум. Після того одружився, о, має сина. Ми його завжди бачили усміхненим, щасливим. А його побратими, коли і він, коли заходив до школи, розповідали про нього як джокера, якому завжди везло.
Окрім імені та портрету захисника, на табличці розміщено ку ар-код. Перейшовши за посиланням, можна детально дізнатися історію героя. Це вже не перша дошка, встановлена коштом місцевого бюджету.
Ми робимо все для того, щоб підтримати родини загиблих героїв з морально-психологічної точки зору, з соціальної точки зору. І найголовніше – це, звичайно, політика вшанування пам'яті. І ми будемо працювати над цим далі, не будемо зупинятися.
Аліса Антонюк, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.